Що трендом цього тижня продовжує залишатися драматичний процес чи то оновлення, чи то реконструкції парламентської більшості, а відповідно і видозміненого уряду. Охочі за будь-яку ціну змінити Арсенія Яценюка на посаді прем'єр-міністра дві найбільші фракції не йдуть на ультимативні вимоги Юлії Тимошенко, натомість пропонують досить таки екзотичний спосіб формування парламентської більшості, так би мовити, вроздріб. Народний фронт незворушно спостерігає за переговорним процесом і, зрештою, наголошує, що вийде із коаліції останнім. Напевно, прораховуючи при цьому, що ж буде робити і вимагати в разі, якщо блок Петра Порошенка таки вдасться назбирати 226 голосів під уряд Володимира Гройсмана. Ну а наскільки дієздатною і життєздатною буде ця парламентська конструкція, будуть говорити в нашій студії представники політичних сил нинішнього переговорного формату, а також позафракційний Сергій Тарута. Все це протягом найближчих півтора години. Будьте з нами. Ну а для початку, як виглядав сьогоднішній день коротко.
Коаліція на двох. Дві найбільші фракції восьмого скликання всерйоз розглядають можливість розширення за рахунок позафракційних народних обранців, аби самостійно сформувати новий парламентський альянс. Наступного дня після зборів ДБПП, Народний фронт і «Батьківщина» не дійшли згоди щодо реанімації Союзу. До президентської команди в Раді приєднується позафракційна, виключена рік тому із «Самопомочі» Ірина Суслова. Про пропозицію голови парламенту поповнити лави об'єднання розповідає ще один екс-самопомічевець Павло Кишкар. Нардеп від БПП Сергій Лещенко підтверджує, такі переговори справді ведуться. А в Народному фронті запевняють, у новій коаліції раді бачити будь-кого, крім екс-регіоналів.
Вчора ввечері в адміністрації президента були переговори з депутатами, які зараз є позафракційними, з тим, щоб вони вступили до двох фракцій коаліції найбільших «Народний фронт» і БПП, з тим, щоб збільшити сумарну чисельність двох фракцій до 226, щоб нівелювати золоту акцію Юлії Тимошенко.
Ми вітаємо будь-які спроби створити коаліцію. Але все ж таки запрошуємо наших колег з «Самопомочі», з «Батьківщини», з Радикальної партії, в яких у нас істотних розбіжностей ідеологічних немає.
Наразі у Народному фронті налічується 81 багнет, у блоці Петра Порошенка – 139. Тобто загалом дві фракції мають 220 мандатів, тоді як для юридичного оформлення Союзу потрібно 226. Нардепів же, які не входять до жодної із фракцій чи груп, у сесійній залі 48. Разом із тим, заступник чільника фракції БПП повідомляє, переговори з «Батьківщиною» щодо її участі у коаліції тривають.
Я сьогодні чув вже, що є якісь просування, але знову ж таки, коли одна фракція висуває конкретні законопроекти і тільки їх прийняття є умовою нової коаліції, для мене це дивно, тому що ці законопроекти протирічать Діяльності уряду, яка була до того, і більш того, не протирічить нашим міжнародним зобов'язанням. Мені здається, що це не дуже правильно.
Лідерка «Батьківщини» запевняє, білосердечні своїх вимог не змінювали і послідовно протестували проти соціально-економічної політики уряду, а звинувачення політичних опонентів у шантажі не більше як провокація.
Перевірте всі мої інтерв'ю, умови не змінилися. Якщо не міняється стратегічний курс розвитку країни, ми не маємо змісту і сенсу взагалі думати про те, щоб йти в цю коаліцію, яка буде продовжувати знищення України і знищення українців.
Між тим, найбільш ймовірний претендент на крісло прем'єра від потенційної коаліції Володимир Гройсман вніс до парламенту низку законопроєктів, що їх вже встигли розцінити як підготовку ґрунту для формування нового кабінету міністрів. Так, один із документів передбачає дозвіл іноземцю до 1 травня 2017-го очолити вітчизняний Мінфін без набуття громадянства України терміном на один рік. За останніми даними інсайдерів, на посту, що його нині займає Наталія Яресько, чинний голова Верховної Ради бачить екс-міністра фінансів Словаччини Івана Міклоша.
Отже, рада вам представити наших сьогоднішніх учасників дискусії. Альона Шкрум, народний депутат, фракція «Батьківщина». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Валерій Пацкан, народний депутат, «Блок Петра Порошенка». Вітаю вас.
Доброго вечора.
Перше питання, чи є прогрес у тій робочій групі, яка була створена після того, як ніби вже домовилися, але на ранок виявилося, що не домовилися. Як ми бачимо, власне, дві найбільші фракції не йдуть на те, що вони називають ультиматумом, і те, що, якщо чесно, і виглядає як ультиматум від фракції «Батьківщина». Ну і формують коаліцію в якийсь інший спосіб, про це ми дещо поговоримо пізніше. Але, пані Альоно, до вас питання, чи змінилося щось з вчорашнього дня, коли той переговорний процес був, так би мовити, далекий від конструктиву?
Ну, я вам відверто не можу сказати, що змінилося з вчора зночі. Тобто останній прогрес був, мабуть, вчора ввечері, вчора вночі. Я була останній раз на цих переговорах в понеділок зранку. А ми 3 години сиділи над коаліційною угодою, над додатком до коаліційної угоди, якраз обговорювали ті конкретні законопроекти.
Угу.
Там були присутні, от від БПП була присутня Ольга Бєлькова, яка вела все це засідання. Від інших фракцій були по декілька депутатів, був присутній там пан Саєнко від Володимира Гройсмана. Наші колеги погоджувалися майже на кожну нашу там пропозицію, і фактично все було погоджено. Для мене, я думала, що ми дійдемо консенсусу, тим більше ми дуже зменшили кількість законопроєктів. Тобто реально це всі законопроекти, які ви чули від нас протягом року. От,
Сьогодні Юлія Тимошенко сказала, провокація – це все, що кажуть, що ми шантажуємо і так далі. Так, безумовно, ці умови ми чули і раніше, але не в такій ультимативній формі.
ну я вам як вам сказати, я не бачу проблеми. Тобто, дивіться, ми вийшли з коаліції чому? Не тому, що ми хотіли просто позбавити Арсенія Петровича його посади. Так, безперечно, ну от особисто я вважаю, що він абсолютно недієздатний, ненормальний прем'єр. Але питання було не в цьому. Питання було в тому, що ми не погоджувалися з концептуальними економічними речами. Продаж сільськогосподарської землі, яка була заявлена, тарифи, які не є прозорими, в яких корупційна складова, ми про це кричимо, мені здається, вже 1,5 року.
Не підтримка малого і середнього бізнесу, де, до речі, наш підтримувала позицію нашої пані Кужель, в тому числі фракція «Самопоміч» і фракція радикалів. Тобто це ультиматуми, які, ну, нам виставляють наші люди, які нас обрали. Да? Ми не можемо йти на компроміси в таких речах. Ми і так пішли на багато компромісів. Я не бачу взагалі проблеми називати там це ультиматумом. Для мене це не негативне слово. Я вважаю, що це наша принципова позиція. Я її обіцяла в тому числі своїм виборцям. Якщо ви не хочете йти на цю позицію, то, очевидно, у нас різні цінності в коаліції. Наскільки я знаю, Володимир Гройсман, ну, фактично обіцяв кожну з цих позицій обговорити, подивитися, де є проблеми з МВФ, то ми готові були прописати в коаліційній угоді, що будуть йти переговори з МВФ щодо цієї позиції.
Робоча група чим займалася от останню добу?
Робоча група займалася, останній раз вона зібралася в понеділок зранку, і вона займалася якраз додатком до коаліційної угоди, так званим от меморандумом до коаліційної угоди.
Угу.
У мене особисто, до речі, там був <coughs> цілий ряд пропозицій, які знову ж таки наші партнери прийняли по реформі державного управління.
Як показує практика, те, що заявили, що ми готові йти на це і готові над цим працювати, зовсім не означає, що так воно і буде.
Угу. На жаль, на жаль.
До фракції БПП очевидне питання з огляду на новини сьогоднішнього дня. Ми розуміємо, що зараз взятий курс фракцією БПП на те, щоб доукомплектувати 226 голосів за рахунок позафракційних народних депутатів, які вступають у фракцію БПП, і таким чином коаліція може бути створена з двох фракцій – Народного фронту і БПП. А відповідно, від ультиматумів «Батьківщини» ви таким чином убезпечуєтесь. Як іде процес?
Ну, я б це теж не назвав ультиматумами. Ми на фракції багато речей, які пропонувала «Батьківщина», погодились так само їх проголосувати. Наприклад, питання того ж продажу землі, біля 50 аграріїв, які присутні у нас в фракції, так само позитивно за це виступають.
Це правда. Да.
Це ті речі, котрі ми кажемо, що так, ми готові про них говорити, ми готові про них дискутувати і потім їх приймати. Наскільки мені відомо, зараз треба так робити, щоб зберегти єдність в нашій державі. Ми запрошували всіх екс наших колег, які були в коаліції, щоб вони приєднались до коаліції. Щоб зараз хтось не виглядав самим хорошим, самим добрим, не займався критиканством і політиканством, а щоб реально розбудовував державу. Я дуже не хочу, щоб повторився знову 2005 рік.
Ніхто не хоче, напевно.
Коли Лебідь, Щука, Тарак, всі продемократичні сили, які стояли на Майдані, змінювали владу, потім розсварились через певні посади.
Угу. Але чим далі, тим більше на це схоже. І знову ж таки, повертаючись до тих трендів, які ми сьогодні побачили. А саме поповнення більшості поодинці, так би мовити. Ірина Суслова, колишній представник фракції «Самопоміч», які п'ятірка тоді представників цієї фракції були вигнані, виключені з фракції. І от Ірина Суслова стала першою, хто перейшов у фракцію, про це було оголошено офіційно. З іншими чотирма людьми ведуться переговори, вони ще не дали своєї відповіді. На якому етапі, що вам відомо?
Ну, по-перше, Ірина Суслова завжди поділяла ті погляди, які були майже в нас в фракції, в наших колег коаліції. Вона, треба приглянути її голосування, вона завжди стабільно голосувала.
Я знаю Ірину по комітеті, вона в комітеті з питань прав людини, в якому я так само знаходжусь. По інших йде мова про те, щоб зараз в будь-який спосіб зберегти єдність в Україні і не дати можливості російському агресору знову розхитувати ситуацію зсередини.
В будь-який спосіб чи в будь-який конституційний спосіб?
Конституційний законний спосіб. Ніхто не каже, що цих людей шантажують або ще щось.
Як?
Кожен з них приймає для себе певні рішення.
Як в такому разі все це корелюється із рішенням Конституційного суду від 2008 року, де було зафіксовано, розтлумачено, що згідно статусу закону про статус народного депутата, от з ким зайшов, з якою політичною силою зайшов у фракцію, з тою і має залишатись.
Ну, вибачте, я як юрист мушу просто вам сказати, що це неправда.
Угу.
От я сьогодні його тричі перечитала, тому що дійсно такі чутки в соцмережах.
Я теж перечитала, і там справді є це.
Ні, там є тільки якщо депутат самостійно вийшов з цієї політичної сили, з якої він зайшов. Ірина Суслова самостійно не виходила, її виключили за голосування за Шокіна,
Давайте я
Угу.
якщо я не помиляюсь.
поясню на ще одному колезі.
Да.
Артем Вітко.
Угу.
Якщо він самостійно вийшов з радикальної партії Ляшка, тоді можна було б говорити, щоб він не входив до коаліції або його виключати. Його виключила партія. Його виключив з'їзд партійний. І зараз він вправі, людина хоче далі розбудовувати державу. Вона прийшла в парламент, хоче працювати на благо України. Він повинен зараз приймати для себе певні рішення. Ну, я це приклад, який є яскравий як по Ірині Сусловій, так і по Артему Вітко.
Угу.
Всі, хто зараз ведуть перемовини, вони, напевно, дають собі чіткий відлік, що після цього буде. Я хочу нагадати всім глядачам і вам, що 5 фракцій коаліції, котрі збирались, з них 4 100% ніхто не хоче йти на перевибори.
Да, і своїми діями насправді
«Батьківщина» утрималась. Але самими діями вони самі провокують ці перевибори.
да, <clears throat> фактично вони їх дуже сильно пришвидшують.
Я б зробив, наприклад, прогноз на майбутній парламент, що в майбутньому парламенті ми будемо мати 100-120 депутатів від Опоблоку, ми будемо мати, звичайно, на відсотків, там, ну я не буду зараз 100% казати, але від зростання у «Батьківщини», але ми будемо мати ще розпорошений парламент 5, там не буде 5 фракцій коаліції, а буде 9-10 ігроків, по маленьких, по 20-25 депутатів.
Угу. Угу.
І тоді буде ще важкіше домовитись, і тоді кожен буде висувати свою ультимативну. Ну, зараз ультимативна форма, ми йдемо або ми не йдемо, це говорить про те, що люди виторговують собі певні преференції або хочуть сподобатись. Я проти таких преференцій. Якщо ми займаємо і приймаємо державницьку позицію, тоді давайте, будь ласка, всі цю коаліцію прописували разом, от давайте всі її виконувати.
До речі, коаліцію підписували, в тому числі і «Батьківщина», і там так само було чітко прописано і умови співпраці з МВФ, а
Ставимо дедлайни і виконуємо ті умови.
Так.
умови співпраці з МВФ, ну, передбачають, на жаль, ну, вони вправі диктувати умови, в тому числі і тарифи, на які ви тепер наголошуєте, що ні.
Вибачте, ні, це неправда, тому що це неправда, я з вами не погоджуся. Дивіться, яка історія. Співпраця з МВФ була підписана вже після коаліційної угоди. Її підписувала пані Яресько, вона це підписувала від імені України. Меморандум, до речі, ви бачили меморандум з МВФ? Ми до сих пір його повністю не бачили, жоден депутат його повністю не бачив. Його бачив тільки Мінфін. Ну, Принаймні. І питання в тому, що в МВФ не говорить про те, що треба обов'язково оподатковувати працюючих пенсіонерів. Ні, вони говорять про те, що ви нам маєте повертати гроші, ви маєте ці гроші шукати в бюджеті. Як ж їх шукати? Це вирішує наше Міністерство фінансів і наш прем'єр-міністр. Саме тому ми категорично не погоджувалися з політикою Міністерства фінансів щодо оподаткування нещасних пенсій маленьких, щодо того, що там немає взагалі жодних мінімумів, пенсії оподатковуються з 4 тисяч гривень.
Тобто це два окремі процеси були, <clears throat> коаліційна угода і меморандум, і вони між собою не пов'язані?
Спочатку писалася коаліційна угода, спочатку писалася, вони пов'язані, але спочатку писалася коаліційна угода, я теж в цьому дуже серйозно приймала участь як депутат.
Чому?
А потім уже пані Яресько, ставши міністром, після написання коаліційної угоди, підписала меморандум з МВФ, згадайте. Тому, ну вибачте, не все, що в меморандумі з МВФ, воно повністю тотожне коаліційній угоді наші позиції. Але, по-перше, що має робити прем'єр? Він має з МВФ співпрацювати і вести переговори. Він не мусить погоджуватися на всі 100%, які йому дає МВФ. Ну так проходять дипломатичні переговори. По-друге, жодна з наших пропозицій не суперечить коаліційній угоді. Де в коаліційній угоді написано, що треба оподатковувати пенсії працюючих пенсіонерів? Або де написано, що треба завтра знімати мораторій з продажу сільськогосподарської землі, де нас навіть пан Гройсман підтримує, да?
Тим не менше. Тим
Але дивіться,
Ну от.
не менше.
я б хотів відкоментувати. Ми пропонували, щоб члени коаліції, бувшої коаліції, делегували свою кандидатуру на прем'єр-міністра. Пропозицій ні від кого не було. Арсеній Петрович Яценюк сказав, що він готовий написати заяву за трьох умов. Перше, якщо він побачить, хто наступний прем'єр, якщо він побачить програму цього наступного прем'єра, і якщо буде 150 підписів для того, щоб розвалити коаліцію. Всі три умови виконані. Ми готові.
150 підписів, це ви маєте на увазі от призупинення вашого членства.
Членства у коаліції.
А що це за, ну, що це за процедура така?
До речі, оце чомусь не ультиматум, да, Арсенія Петровича, абсолютно ідіотське, як на мене.
Ну, взагалі вона десь прописана, чи ви так собі просто придумали, що ми призупиняємо?
Ні, немає чіткої процедури виходу або входу до коаліції. Кожний депутат сам власноручно пише заяву, прошу включити мене до коаліції такої. На даний момент ми кажемо, що ми готові до переформатування уряду, ми готові до призупинення членства в коаліції, і нова коаліція повинна відновитись лише з новим прем'єром. Ми дали сигнал, що ми пропонуємо Гройсмана. Начебто всі фракції погодились на те, щоб Гройсман був. Ми кажемо, якщо у нас були два варіанти. Або ми залишаємо Яресько і технократичний уряд, на що категорично відмовилась «Батьківщина» і Радикальна партія, або формуємо політичний уряд із обов'язковим зміном Міністерства фінансів і курсу щодо МВФ. Ми запропонували пана Міклуша. Начебто нормальний спеціаліст, фаховий, всі погодились.
Ми з ним погодилися, абсолютно.
Ми кажемо, що пан Міклуш в першу чергу, як заступить на свою посаду, перегляне свою діяльність або діяльність нашої держави з МВФ.
І якраз проведе перемовини.
Проведе певні перемовини.
Угу.
Так в чому питання, друзі? Так тоді давайте тоді завтра
Так в чому питання? Пані Альона, в чому питання?
Немає питання. Дивіться, ми хочемо...
От між вами, я бачу, немає питання, але чомусь ми не бачимо заяв офіційних від лідерів фракцій про те, що досягнуто цієї узгодженості, а бачимо навпаки подальші звинувачення.
Реально немає. Угу. Ну, хочете дуже, давайте дуже відверто. Дивіться, давайте дуже відверто. Ну, по-перше, ми, мені здається, нікого не звинувачували, якраз почали вішати всі брудні речі на «Батьківщину».
В провокаціях сьогодні звинувачили.
Да? Дивіться, яка історія. Ляшко не йде в коаліцію, тому що Ляшко поставив ультиматум: або я спікер, або не буде коаліції. Оце я називаю такий ідіотський трошки ультиматум. Самопоміч не хоче йти в коаліцію, бо, ну, я так розумію, вони не хочуть зараз взагалі йти в коаліцію, вони хочуть бути в опозиції. Ми не претендуємо на жодну посаду. Ми не претендуємо на жодну посаду міністерську або на жодну посаду там спікера чи віце-спікера чи чогось іще. Ми не вели перемовини про конкретні якісь кулуарні речі. Ми публічно виступили і сказали, там, нам треба підтримка наших декількох законопроєктів. До речі, зараз їх набагато менше, ніж ми говорили.
Так само, як публічно ви виступили з тим, що ми хочемо дочасних виборів. Це так само публічна історія, і це,
Ні, слухайте, це, ну, я говорила ще рік тому, що не треба боятися виборів, я це точно пам'ятаю.
вочевидь, я маю на увазі, до чого я це кажу, що з одного боку ви абсолютно, ну, здавалося б, конструктивні речі говорите, але з іншого боку є от наступна загроза.
Да. Угу.
Заходите ви, наприклад, в коаліцію, починається якась робота, за деякий час ви з неї виходите, після того, як частина умов є, про які ви говорили, виконані, гучно грюкаєте дверима, і ми опиняємось в тій самій ситуації, в якій зараз,
Ви знаєте, мені, ні, по-перше, ні, ми не опиняємося, тому що яка історія? Нам для того, щоб поставити нового прем'єра, нам треба якраз 150 підписів. 150 підписів БПП без нас отримати не може. Тобто «Батьківщина» має допомогти зняти Арсенія Петровича. Тут ми повністю погоджуємося. Але ви знаєте, мені дуже дорога моя репутація, щоб сьогодні виходити з коаліції, тепер заходити в коаліцію і завтра знову виходити.
але в «Батьківщині» є партійна дисципліна.
Саме тому, ну, по-перше, якщо ви подивитесь на партійну дисципліну, то ми як «Самопоміч» нікого не виключали з фракції, і жодного разу мені Юлія Володимирівна не сказала, що я не проголосувала відповідно до рішення фракції.
Але ми так само бачимо монолітність фракцій. Ну добре, називаємо це монолітність.
Слухайте, ну, я вам зараз назову декілька законів, за яких мене дуже били внутрішньо і абсолютно мені не перешкоджали моєму голосуванню. Але це таке. Просто дивіться, я думаю, що репутаційно ми зайдемо в той уряд і зайдемо от в ту коаліцію, де ми вибудували ціннісні речі. Гройсман з нами погоджувався по цих наших ціннісних речах. І я думаю, що все питання вже в тому, що тепер хтось інший не погоджується. Тобто Гройсман погодився в понеділок, а потім від Банкової прийшов отбой, мабуть. Оце те, що я бачу, розумієте?
Як ви ставитесь до тих процесів, які зараз от ініціюються великими фракціями, зокрема блоком Петра Порошенка, те, щоб назбирати 226 голосів в коаліцію, обійтися без менших фракцій і назбирати їх отак от, ну, в роздріб, по одному?
Угу.
Як ви до цього ставитесь, як ви це коментуєте?
Як юрист, я точно знаю, що ті депутати, кого виключили з фракції, які не самі вийшли, як, наприклад, пан Фірсов, на жаль, але ті, кого виключили, вони мають право йти в БПП, в Народний фронт, в «Батьківщину» або в «Самопоміч».
Таких у нас п'ятеро чи більше?
У нас є 40
Ні, таких у нас багато.
Скільки?
депутатів. У нас позафракційних є 40 депутатів.
У нас 48 позафракційних, які взагалі ніколи не
Так.
Я маю на увазі тих, яких виключили.
входили. Вони фракції, яких виключили, їх п'ятеро від «Самопомочі» і один пан Вітко, якщо я не
Їх у нас п'ятеро чи більше?
Так,
помиляюсь, від
Угу.
6 депутатів.
радикалів. Да. Тобто юридично це можливо, мабуть.
Угу.
Я вважаю, що це неправильно з точки зору взагалі ідеї творення коаліції. Тому що в Конституції написано, коаліцію утворюють фракції. Фракції отримують мандати від народу. Якщо на зараз дві найбільші фракції не складають 226, це означає, що народ не дав їм мандату формувати коаліцію тільки вдвох.
Стоп, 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 стоп. Не, в нас було енна кількість колег, які вийшли з фракції, але сьогодні декілька з них вже заявили, що про повернення до фракції.
Це означає, що мають бути залучені хтось іще.
Заявили чи відповідні дії зробили?
Ну, поки що ми будемо бачити це завтра зранку. У нас є енна кількість колег, котрі зараз сказали, дали чітке,
Наскільки ви близько до 226?
дуже близько.
<laughs> Дуже близько.
Скільки?
Ну, я думаю, що ми на завтра ранок будемо мати нову коаліцію. Я все-таки сподіваюся, що ми будемо мати коаліцію з «Батьківщиною».
І я сподіваюся, до речі.
Я дуже хочу, щоб уже емоції, амбіції і ультиматуми закінчились, щоб ніч до ранку, щоб до ранку всі сіли і погодили певні аспекти.
Я сподіваюся, що ви таке приймете ці умови.
Ну, я знаю 100%, що на сьогоднішній момент ряд депутатів від «Батьківщини» і Юлія Володимирівна знаходиться вже п'яту годину на Банковій.
Це ні, зовсім не означає результативність.
Напевно, що...
Ну, дивіться,
Але, напевно, це означає, що все-таки діалог іде.
Угу.
це означає, мабуть, що ми б дуже хотіли бути в цій коаліції, звичайно.
Я дуже хотів, щоб діалог цей був. І зрозумійте, от технологічні кроки. Навіть якщо «Батьківщина» там захоче вийти з коаліції, ми все-таки маємо рік для прем'єра. Ми даємо ліміт повноважень новому Кабінету міністрів, рік, через рік він має відзвітувати. Тобто, все рівно найближчий рік, якщо завтра будуть сформовані коаліція і буде новий прем'єр, найближчий рік так.
Завтра? Чи ви прогнозуєте, що це може відбутися і завтра?
Так, я дуже сподіваюся, що завтра відбудеться створення коаліції і одразу буде голосування за прем'єра, в якому буде відведений певний.
Четвер. Спочатку треба, напевно, цього прем'єра чинного. Чи у нас буде якось
Я думаю, що в нас буде певний...
два прем'єри?
Ні, в нас двох прем'єрів не може бути в державі.
Просто як можна голосувати за прем'єра, якщо у нас є чинний?
Я сподіваюся, що чинний прем'єр написати
Арсеній Петрович пообіцяв написати
Ну,
заяву.
заяву, ну, слухайте.
пообіцяли багато що.
Умови виконані.
При конкретних умовах, ну.
Я думаю, що все-таки Арсеній Петрович буде думати по-державницьки про збереження України.
Ну, я не думаю, але його змусять написати це.
І я поясню далі, що реально ми будемо мати рік. Тобто рік без виборів. Я взагалі зробив мораторій зараз на вибори, тому що якщо ми хочемо провести будь-які реформи, нам треба рік-два для того, щоб хоча б ці реформи почати. А потім, звичайно, треба перезавантажити парламент. Я погоджуюсь, що потрібно перезавантажити, але коли в Україні не буде дестабілізації Російської Федерації, коли Україна закінчить війну на Донбасі, коли ми зможемо реально говорити про що певні реформи пішли. Щодо кандидатів по уряду до Кабінету міністрів, ми дали можливість колегам пропонувати делегувати своїх представників. Ми дали можливість, щоб вони делегували їх або за політичною квотою, або за технологічною.
Я зрозуміла. Можна я уточню? Ви дуже оптимістично, зробили заяву щодо завтрашнього дня, але все ж таки, якщо Арсеній Яценюк, на добру волю якого ви так сподіваєтесь, не напише цієї заяви, це означає, що знову все блокується. Правильно?
Ну, я думаю, що у нас і так уже
Ну, у нас уже 3 місяці все блокується, тому що Арсеній Петрович не пише заяву.
Ясно.
місяць ми вже без дієздатного Кабінету міністрів.
<laughs> Абсолютно. Абсолютно.
І ні,
Якось живемо.
Ну, на жаль, дуже погано живемо.
ліміт народу вичерпується. Не можна думати, що так буде завжди.
Пані Альона, так само оптимістично ви щодо завтрашнього дня? Тобто ви можете, ну, впевнено сказати, що завтра ми можемо побачити коаліцію трьох і ми можемо побачити результативне голосування за новий уряд, за узгоджений його склад.
Впевнено, в нашій державі я нічого не можу сказати.
За новий уряд ми завтра не можемо.
На жаль.
Я, вибачте, вас переб'ю.
За новий уряд не можемо, да.
Ну, от тоді уточніть, що ви мали на увазі, тому що
Тому що ми завтра можемо, якщо Арсеній Петрович погодиться написати заяву, завтра можемо оголосити про створення коаліції і завтра можемо проголосувати за нового прем'єра, якому надається певний термін часу для того, щоб
який буде вже команду представляти, зрозуміло.
Да.
формувати команду.
Дивіться.
Ця команда може бути через 10 днів, через тиждень у нас буде не сесійний, на наступний тиждень може бути вже проголосована і сформована.
Ок. Завтра.
Це технологічні кроки.
Дивіться, я дуже сподіваюся, що завтра це буде можливо.
Угу.
До речі, у нас був такий шанс ще в вівторок. Фракція «Батьківщина» зранку зробила засідання, де більшість наших колег підтримали на цих умовах входження в коаліцію абсолютно на відкритому засіданні. І ну, я дуже сподіваюся, що тепер в четвер це увінчається успіхом. Треба буде просто, щоб колеги все ж таки прийняли нашу ідею розвитку держави з точки зору економіки. Гройсман
Стоп, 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 Альон,
Я так
на неї вже прийшов.
можна одну
просто чую вас
От і все.
репліку?
і розумію, що якось...
Понеділок вечір закінчився тим, я був на ефірі о 22:50, коли вийшли всі лідери
Угу.
Угу.
фракцій, і Березюк, і Ляшко чітко сказали: Юлія Володимирівна Тимошенко, тобто фракція «Батьківщина», БПП і Народний фронт створюють нову коаліцію.
Так.
На ранок все змінилося.
Так. От в тому той мої...
В тому то й річ, що ми побачили на ранок абсолютно категоричну заяву.
Да, да.
Поки не будуть проголосовані наші законопроекти, ми нікуди не входимо.
Ні, ну це неправда, неправда. Слухайте, я була на цих переговорах, да? Тобто ідея була зробити додаток до коаліційної угоди.
Ну, ми чули прямі мови.
Це було погоджено в понеділок, розумієте, зі мною, де я була присутня. А чомусь на вівторок наші колеги відмовились це робити. Я не знаю, від кого це йшло. Ну, от так от сталося.
Тобто ми прийняли за основу програму дій уряду коаліційну угоду, а додатками ми відкориговуємо наступні законодавчі акти.
Розумієте? Ну, насправді не все так складно. Ну, одну просто секундочку, не все так складно. Ну, я не можу, от давайте говорити про мене особисто, я не можу входити в коаліцію і не брати відповідальність. Якщо я входжу в коаліцію, я беру відповідальність за ту економічну політику і ті закони, які ми будемо голосувати безперечно. Для цього я маю розуміти, чи їх закони і їх ідеї співпадають з моїми щодо там сільськогосподарських продуктів, підтримки малого середнього бізнесу, пенсій.
Почули. Почули.
Все дуже просто.
На цьому ставимо крапку в цій нашій дискусії. Очевидно, будемо стежити за тим, як відбувається переговорний.
Дуже можливо, що буде коаліція завтра.
А знаєте, хто нам, можливо, більше про це розкаже? Наш наступний співрозмовник за 3 хвилини в цій студії – голова фракції «Народний фронт» Максим Бурбак.